Radio U A Chicago.
Росія під Авдіївкою пішла в один із найбільших танкових штурмів за всю війну та отримала по зубах від українських захисників, пише Forbes. Ворожа колона складалася із сорока восьми одиниць. Третину цих танків у суботу, тридцятого березня, розгромили Збройні сили України. України. Видання припускає, що українські військові безпілотники виявили російську штурмову групу та розбили її влучним артилерійським обстрілом. Те, що вціліло, добивали еф пі ві дронами. Армія Російської Федерації може розпочати масштабний наступ на заході Донеччини наприкінці весни чи влітку. Раніше українські військові попередили, що окупанти накопичують сили уздовж осі Харків-Луганськ, поблизу Бахмута, поблизу Авдіївки та на заході Запорізької області. Проте наші Збройні сили України непереможні і їм вдасться все відбити. Рухаємося далі, поговоримо про Харків. Там зруйнована практично вся критична енергетична інфраструктура, повідомляє мер Терехов. Росіяни не підійшли ближче до міста, але почали бити новими боєприпасами більшого радіусу дії до дев'яноста кілометрів. Найчастіше з Білгородської області. Понад ста п'ятдесяти тисяч харків'ян залишаються без житла. А щоб від-, відбудувати все те, що зруйнувала Росія у Харкові, потрібно вже більше ніж десять мільярдів доларів. І цифра щодня росте, заявив очільник міста Ігор Терехов.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.